Благодать і мир вам, брати та сестри. По милості Божій ми пережили ще один тиждень. Тиждень доволі складний. Дійсно, при кожній зустрічі, при спілкуванні включаємо телевізор, новини, одна тема. Всі схвильовані. Що буде завтра? Що буде сьогодні? Як ми будемо жити? А чи будемо взагалі? І це дійсно так. Що ми бачимо? Злоба, ненависть, захватити, перемогти, смерть, кров. І це реально, брати і сестри. Тому що особливо це торкається молодих людей, таких як я, всіх воєннозобов'язаних, всіх мобілізують і готовлять ось туди. Залишаються жінки, діти. І це милість Божа, велика милість Божа, що при такій наявності зброї, при такій великій агресії з двох сторін, є звітам готові, є і звідси виступати, ставати, давати супротив. Бог зберіг. Ще не пролилася кров. Бо якщо піде перша смерть, за нею підуть і тисячі. І це милість Божа. І дійсно, коли ми бачимо з однієї сторони ось це все зло, яке скупилося, з іншої сторони ми можемо бачити, як віруючі люди, яким Бог дає мудрість, що зближується ось цей останній час, про який говорив Христос. І дійсно, коли бачу новини і дивимося, брат стоїть у воріт. Чи не слова, брати і сестри, Ісуса Христа, брат на брата? Коли дивимося, син тут в Києві дає інтерв'ю і звертається до батька, де він живе в іншій країні, і каже: тату, невже? Невже ми будемо один одного стріляти? Але ось в такий час ми живемо, любі брати та сестри. Час збувається. Але як важливо бачити все це зі сторони Бога, сторони Слова Божого, в світлі Писання, розуміти волю Божу, розуміти той час, в який ми живемо, відповідно реагувати, відповідно діяти.
І буде відповідний результат. І тема моєї проповіді, щоб ми сьогодні пороздумували про очі. Дві пари очей. Тобто одні очі фізичні, коли ми дивимося на певні речі, розуміємо, приймаємо, і з іншої сторони очі духовні. Коли ми бачимо з сторони Божої, шукаємо Його волі, яку Він хоче бачити в нашому житті. Для роздумування читаємо Євангелію від Марка, 10 розділ, 46 по 52 текст. Про чоловіка, який не бачив, був незрячий. Євангелія від Марка, 10 розділ, 46 вірша. І проходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він, тобто Ісус, разом із своїми учнями і безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимей. І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Ось така чудова історія. Дійсно радісна, багата. І приємно її читати. Зустріч з Ісусом Христом. Дорога з Єрихону до Єрусалиму. Останній раз в своєму житті Христос проходив через Єрихон. І ось, виходячи, з міста, проходячи ось браму, там було багато людей. І багато хто просив. І там сидів ось цей бідолашний чоловік, життя якого залежало виключно від того, чи дадуть йому милостиню, чи не дадуть. Тому що ні працювати, ні заробити, ні пенсії він не мав, навіть найменшої. Він повністю залежав від тих людей. Він не бачив нічого. Він не бачив себе, він не бачив чогось гарного, він не бачив брудного, нічого. Навіть себе не бачив. Але він був там. Можливо, вже і втратив всяку надію, можливо, і змирився з тим своїм станом, і ось так жив. Дійсно, в сьогоднішній день і в нашій країні ми бачимо теж багато бідних людей, є і незрячі. Але повірте мені, цей стан був набагато важчий. Так, дійсно, в сьогоднішній день багато людей десь примудрилися на цьому і бізнес зробити, і це ми знаємо, і бачимо. Все перемішалося, багато є людей, які дійсно потребують допомоги. Але є якась пенсія, десь живуть, бідно, але живуть. А цей чоловік не мав нічого, він не знав, що таке зранку стати в своїй хаті, що таке каву зробити, можливо, помитися, якусь ванну. В нього нічого цього не було. Переночував десь, прийшов, можливо, сам якось до цієї брами. Якщо було, що поїв, знову повернувся і так кожен день. Але ось настала ця мить. Іде Ісус. І Він серед багатьох інших там стоїть. Рокова мить. Ви знаєте, він чув про Ісуса Христа. І, судячи з тексту, який ми читали, що його було звати Вартимей, він син Тимеїв, він був людиною, яку знали. Він, напевно, багато часу був там. І ось цю мить, брати і сестри, це дуже важливий момент. Почувши, що йде Ісус, шум, багато людей, перепитавши людей, він не бажає втратити цей момент. Ми чуємо, що він кричить: Ісусе, сину Давидів. Знову кричить, його не чують.
Тому що там було багато інших людей, можливо, поважніших, шанованих, багато побожних людей, які були зайняті, знаєте, важливими питаннями, які вони мали до Ісуса поговорити, поспілкуватися, а тут якийсь там кричить, заважає. І це дійсно було так. Навіть насварили на нього і забороняли йому авторитетно. Навіть не було того, який би прийшов, взяв за руку і привів його до Ісуса. Не тільки цього, але і забороняли. Але це його не зупиняє. Він знову кричить. Брати і сестри, і вартує звернути увагу на декілька важливих речей. Перше, Ісус Христос, Син Божий, який прийшов з неба, який має владу над всім. Абсолютно. Немає написано про тих людей, з якими він спілкувався. Навіть імен немає. <coughs> Але він повертається і бачить ось цього найменшого, який покинутий всіма, який повністю безпомічний. Він бачить найменшого. Він відсторонює всіх і каже: покличте його. Любі брати та сестри мої, наскільки велика любов нашого Господа. Зауважмо, ми можемо знайти багато прикладів, коли Христос приходить до самого найменшого, до людей, які були відкинуті суспільством, зійшовши з слави Господньої. З іншої сторони, ми бачимо чоловіка. Ми бачимо його наполегливість, який не бажає втратити ось цей останній шанс, ось цю останню можливість. Наполегливість його дійсно захоплює. Російською мовою настойчивость. Знаєте, так впевнено звучить. І дійсно підходить Ісус і задає, здавалося би, таке просте запитання. Чого ти хочеш? Невже він не знав? Знав. В іншому місці ми читаємо, що ще нема слова на язиці, а Ісус вже знає. Але не просто так Він запитав, чого ти хочеш?
Дійсно, Бог хоче, щоб в нашому житті, в нашій молитві ми були наполегливими, чітко і зрозуміло висловлювали свої проблеми. Не для того, щоб йому краще пояснити, але щоб кожному із нас було чітко і зрозуміло, що ми хочемо і що наше рішення, вирішення всіх наших питань тільки в Ісусі Христі. Так, якось приходить момент, коли може якось незручно. Десь, може, мене не зрозуміють. Якісь проблеми вголос говорити. Це якось і не модно, але ми віруючі люди. Інші почують, що я проблемна людина, зрозуміють, що я, може, якось не зовсім духовний, а я ж членом церкви вже стільки років. Вартимей в цих питаннях він був рішучий. Все відкинув. Не зважав на тих людей ні на що. Ісусе, сину Давидів, сьогодні змилуйся наді мною. І зараз я вже потребую тебе. Тому що я втратив все, іншої надії. Ні на кого я вже не маю. Єдине моє рішення тільки в тобі. І ми бачимо чудовий результат. Так, дійсно, в нашому житті ми можемо не завжди отримувати відповіді на наші молитви, на ті чи інші труднощі, які ми маємо. Але ми знаємо, що Бог все знає. І все, що є в нашому житті, Він веде на добро, на краще. Можливо, не для тіла, то краще для душі. І важливо ці речі бачити духовними очима і за все дякувати. Є інша сліпота, любі брати і сестри. Це ще гірша фізичної, це духовна сліпота. Коли людина не бачить себе збоку. І коли ми читаємо Відкриття Івана Богослова, 3 розділ, якраз йдеться про ті речі. 17-й вірш. Відкриття Івана Богослова, 3 розділ, 17-й вірш, ми читаємо такі слова. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а ти не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий.
Це слово не звучить сьогодні до невіруючих людей. Це звучить до нас із вами. І Слово Боже каже нам чітко. Коли я себе вважаю таким, що я ніби самодостатній, то Бог, Він дивиться по-іншому. Він бачить зсередини. Я це не можу побачити. І проблема, коли я в собі це не можу побачити. Але Він це добре знає. Пророк Ісаїя свого часу сказав: мають очі і не бачать, мають вуха і не чують. І справді нашими фізичними очима багато речей ми не можемо побачити. Але духовна сліпота – це набагато гірше, ніж фізична. Тому що проблеми, які ми маємо в своєму житті, знаєте, коли безлад сім'ї, якісь непорозуміння, ще щось, проблема в країні, це проблема духовної сліпоти, любі брати і сестри, коли людина не бачить Всевишнього Бога, не хоче слухати Його, не хоче бачити Його, не хоче бачити Його волі, а керується своїми речами, і кожен переконує свою правоту. І це ми можемо бачити. Досить цікава історія, яку ми знаходимо на сторінках Біблії, це друга книга царів, йдеться про мужа Божого Єлисея. Цікава подія відбувається, коли ось Єлисей своїм помічником в будинку і військо оточило. Багато вояків. І бажають заподіяти смерть Єлисею. І приходить слуга і що каже? Читаємо другу книгу царів, 6 розділ, 15, 16, 17 вірш. А слуга Божого чоловіка, тобто Єлисея, встав рано і вийшов. Аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив. Аж ось гора, повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея.
Те, що людина не може побачити фізичними очима. Про ті речі, які молився Єлисей. І каже: Господи, відкрий йому, нехай він побачить, що ті, які тут оточили, вони мізерні. Вони ніщо. Але військо Бога живого, воно незліченне. Воно непереможне. І ось Єлисей всівся в тому кріслі і сидить і каже: не хвилюйся. І я не хвилююся. Бо як підуть на тебе одною дорогою, будуть втікати 10 дорогами. Але Єлисей, це був не тільки пророк, але ми читаємо, був Божою людиною. І тут питання, брати і сестри, довіри Богові. Питання довіритися, бачити вирішення наших проблем тільки в ньому. Це дуже і дуже важлива річ, воно все пов'язано. Побачити, повірити, довіритися. Пригадаймо, коли за часів Мойсея змії кусали людей і багато загинули. Ось змія вкусила, і людина помирає. Але Бог сказав до Мойсея: зроби змія. І кожен, хто буде укусаний змією, ядовитою, подивиться на того мідяного змія, не помре. Фізичними очима ми дивимося, ну як цей змій, який там стоїть мідний, я просто на нього подивлюся, і я не помру. Тяжко зрозуміти. Нам більш привично зробити укол або якісь таблетки прийняти. Але це питання довіри, питання довіри Богові. Довіри Його Слову. Якщо Він сказав, воно так і станеться, воно так і є. Духовна вбогість, любі брати і сестри, це реально. Це реально і особливо в сьогоднішній день. Вбогість нашої країни, сусідніх країн, мільйони людей, які вбогі, які не бачать Бога Всевишнього, не бачать того Бога, який є Богом любові, миру, спокою, злагоди, а очі закриті і керуються уставами іншого, уставами, які є недобрі, які ведуть виключно для руйнування тіла і руйнування душі. І Сьогодні дійсно важкий час. І багато людей в подібному стані, подавлені, розчаровані, схвильовані, можливо, в деякій мірі вже змирилися з тою ситуацією, яка є навколо, в особистому житті, в сімейному, ситуації взагалом в нашій країні. Але нам важливо пам'ятати одне, що є дуже важливо. Подібно, як Христос востаннє переходив через Єрихон, так і ми сьогодні живемо ось цей останній час, коли звучить Слово Господнє, коли воно є в нашому домі, коли ми можемо його читати, слухати, бачити, приймати. Бо, судячи з всіх тих обставин, подій, які відбуваються, зближається той час, коли вже Слово Боже, проповідь Євангелії не буде звучати. І багато людей будуть шукати. Як важливо сьогодні не втратити оцю останню мить, останній раз не пропустити в своєму житті, щоб мати ось цю зустріч з Ісусом Христом. Отримати від Нього прозріння, щоб побачити себе з Божої сторони, де я, чи в тих всіх моментах свого життя. Коли я вважаю себе, можливо, самодостатнім, можливо, ще чимось забезпеченим, побачити своє серце зсередини, запитати, що про мене думає Господь. Чи не такі самі слова звучать до мене, що ти думаєш так, але ти бідний, і нагий, і сліпий, і інші недобрі слова. Сьогодні цей день, любі брати та сестри мої, для нас, для мене, для кожного із нас. І сьогодні цей день для нашої країни. І ми сьогодні молимося за нашу країну, щоб Бог відкрив очі, щоб країна навернулася до Бога, щоб наші ті, які там при керівництві, Не витягували ось цієї зброї. Тому що сам Ісус Христос сказав до Петра, які слова? Пригадаймо, сховай того меча, бо хто йде із зброєю, той від зброї і загине. Любі брати та сестри, нехай наша молитва, ми зараз будемо молитися. Сьогодні день молитви за нашу країну, за кожного жителя нашої країни. Цей останній шанс, коли звучить Слово Господнє, щоб вийти на зустріч Ісусу Христу. Якщо навіть є перешкоди, якісь люди заважають, ще щось інше, кричати до нашого Господа: Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. Тому що вирішення всіх проблем, особистих, сімейних, нашої країни, мільйони наших людей тільки в Ісусі Христі. Нехай про це буде наша молитва сьогодні. Амінь. Будемо молитися.